Відсьогодні його називатимуть Хвостоломом, а не Зореломом. Не нам забирати в нього подаровані зоряним кланом життя. Але цей кіт більше не провідник. Вирішено. Зорелом залишається.
Я вірний тільки громовому кланові.
Ха-ха-ха! Попелапко, Попелапко! Зрадник, забирайся звідси! Кицюня!
А куди це ви? Можна, можна з вами?
Гадаю, вона зостанеться в мене надовше. Що не день, то більше з неї користі.
Срібнострумко, ні!
Ви всі одержимі вірністю клану. Якби ж ти тільки міг поглянути далі свого носа, то ти б зрозумів, у житті є набагато більше речей, аніж у одному маленькому клані. Лише вогонь може врятувати громовий клан.
Синьозірко, ми вже закопали кігтеморда. Дякую. Можете йти. Синьозірко, почекай! Е, Пісколапко, порохолапе, е, стійте тут. Синьозірко, Порохолап і Пісколапка билися як справжні вояки, коли напав хвостолом. Без їхньої сили й хоробрості нам було б куди важче.
Га? Що? Але ж то Вогнесерд врятував клан. Він попередив увесь табір, так що ми підготувалися до нападу хвостолома.
Я горда тим, що громового клану такі чудові вояки. І час уже вам обом отримати вояцькі імена. Церемонія відбудеться негайно, поки сонце ще не сіло. А тоді в нас буде час поїсти.
Я, Синьозірка, провідниця громового клану, закликаю своїх предків-вояків глянути на цих двох новаків. Вони старанно тренувалися, щоб засвоїти вояцький кодекс. І зараз перед вами стоять уже дозрілі вояки. Пісколапко, Порохолапе, чи клянетесь ви невідступно слідувати вояцькому кодексу, захищати та обороняти свій клан навіть ціною власного життя?
Клянусь, присягаюсь.
Тоді, волею зоряного клану, я нарікаю вас вояцькими іменами. Пісколапко, віднині тебе знатимуть, як Піскошторму. Зоряний клан поважає твою хоробрість і твій дух.
Піскошторма, піскошторма!
Ми запрошуємо тебе до громового клану вже войовницею. Порохолапе, віднині тебе знатимуть, як Порохошуба.
Порохошу, порохошу, вітаю!
Зоряний клан поважає твою хоробрість і чесність. Ми запрошуємо тебе до громового клану вже вояком.
Піскошторма, шторма, вітаю!
За звичаєм наших предків, Піскошторма і Порохошуб повинні відбути мовчазне чатування до світанку, на самоті охороняючи табір, поки ми спимо. Але перш ніж їхнє чатування розпочнеться, кланові належить повечеряти. Це був важкий день, і всі ми маємо гордитися цими котами, які обороняли наш табір. Вогнесерде, зоряний клан вдячний тобі за твою відвагу. Ти направду великий вояк, і я горда вважати тебе частиною свого клану.
Привіт! Можемо поїсти сьогодні разом, уже як вояки. Ти ж не проти? Будь ласка, почекай мене, Піскоштормо. Я буду за п'ять кролячих стрибків. Хочу принести щось Попелапці і Жовтоїклій. Звісно, добре.
О, це ти! Щиро сподіваюся, це не для мене, бо я вже взяла свою частку.
Я приніс її Попелапці. Я думав, вона захоче поїсти. Її не було на церемонії назовництва Піскошторма й Порохошуба.
Ну, Попелапка поки що спить, як і Зорелом. Я думаю, що тобі зараз не варто бачитися з Попелапкою. Вона каже, що відчуває себе тягарем, але я то взагалі не уявляю, чи змогла би впоратися сьогодні, якби не ця мала. Сьогодні я навіть доручила їй змішувати трави. Гадаю, вона зостанеться в мене надовше. Що на день, то більше з неї користі. До того ж, я вже звикла до її товариства.
Вогнесерде, тільки одне мене досі турбує. Ти таки не владнав свої проблеми з Сіросмугом. Я вже хто зна скільки часу не бачила, щоб ви разом полювали. А я ж казала, що не потерплю розбрату всередині клану. Сьогодні ви разом підете полювати.
Привіт, Сіросмуже. Не хочеш піти пополювати перед обідом? Знову хочеш переконатися, що я не зникну? Е, що? Ні, я лише думав після вчорашнього кігтеморд. Я зробив би це для будь-якого громового кота. Це і є відданість клану. Власне, Синьозірка сказала мені сьогодні піти з тобою на полювання. Тож можеш сам їй пояснити, чому ти зостався. О, ясно! Ти просто хотів потішити Синьозірку, як завжди. Ну, то пішли. Усього кроля має вистачити на кількох кошенят. Сіросмуже, ти не мусиш мені нічого доводити. Ні? Можливо, тоді тобі варто поводитися так, наче ти мені довіряєш. До сонцепіку Сіросмуг упіймав більше здобичі, ніж Вогнесерд, але обоє впоралися чудово. Вони заледве змогли перенести всю свіжину до табору, зайшли на галявину та скинули здобич на звичне місце. До того там було порожньо. Вогнесерд розглядав потемніле небо, коли раптом почув стривожний нявкіт морозошубки.
Мяу, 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 мяу. Кошенята ряболицеї!
Що сталося?
Кошенята!
Ти не бачив Хмарка?
Ні, він зник?
Так, узагалі всі кошенята ряболиції. Я лише на хвилинку заплющила очі, а тоді побачила, що не можу їх знайти. Ряболиця ж буде перейматися. Для них зараз надто холодно. Вони ж позамерзають. Насмерть.